У селі я сама краща, сама найгарніша. Мене на усе село зуби найбіліші, мене губи більші, як у Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете? Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так ніжно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так ніжно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так ніжно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. Мене на усе село зуби найбіліші, мене губи більші, як у Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете? Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків.